Дидактична гра "Весна яка?" Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Весна яка? Тепла та сонячна чи холодна та похмура? Так, правильно, весна тепла та сонячна. Весна яка? Сіра, блякла чи яскрава та квітуча? Так, весна яскрава та квітуча. Весна яка? Привітна та усміхнена чи похмура? Так, весна привітна та усміхнена. Весна яка? Співуча чи тиха? Так, весна співуча та дзвінка. Весна яка? Світла чи темна? Так, весна в нас світла. Весна яка? Ніжна чи зла? Так, весна ніжна. Дякую за увагу!